Чоловічий одяг, осінь, зима, сорту Крем плюс екстра, 10 кілограмчиків по 8,5 євро за 1 кілограм. Тут різноманітний теплий чоловічий одяг. Ось така курточка крутезна, вона йде короткою, недовгою. Якогось ось такого бренду, і розмір це буде елічка. Ось така модель. Також нам тут ще попався галстук. Теж іде повністю новесенький, запакований. Далі світер. Ось така моделька. Так, по розміру не бачу. Ось такий тепленький. Наступний розовий. Ось така моделька, і це буде розмір емочка. Далі курточка. Ця курточка водночас і легенька, і дуже теплесенька. Дивіться, яка вона зсередини тепла. Ось така крутезна моделька. Наступне світер H&M. Такий більш легший варіант. Далі штанішки. Ось такого плану по розміру 44, такий хакі кольору. До речі, може бути як комплект. Наступна флісочка більшого розміру. Ось така моделька. Елька пише розмір. Далі куртка вітровка. Ось така моделька. Наступне. Так, це теж іде класного бренду. По розміру не бачу. 42 розмір. Ось така моделька. Далі ось така. Це дуже теплесенька. Замочок до половинки, розмір XL. Далі піджачок. Далі, що нам тут попадається, це FB Sister, розмір XL з капюшончиком. Ось така модель. Далі джинси. Hard Soda. Розмір не бачу. Ось така моделька. Далі ще одні штанішки. Так, світер. Ось така моделька. Це буде розмір Елічка. Далі флісочка. Така моделька. Наступне це світер. Більший розмір. Так, ще один світер. Розмір 2XL. Далі худі. Розмір М. Ось така моделька. Ще один світер. Такий тепленький. І останнє це світшотик Еліс. По розміру буде Елічка. І, в принципі, все. Я показала повністю цілий лотик, 10 кілограмчиків, ціна 8,5 євро за 1 кілограм.